Давайте поговоримо про одну з найрозумніших і найелегантніших порід собак – добермана. Це службовий собака, який був виведений у Німеччині наприкінці дев'ятнадцятого століття. Його створили як ідеального охоронця. Ця порода вражає своїм зовнішнім виглядом. М'язисте тіло, блискуча коротка шерсть та гострий погляд. Але за цією строгістю ховається неймовірна відданість своєму господареві. Добермани надзвичайно розумні. Вони швидко навчаються командам і прекрасно підходять для дресирування. Саме тому їх часто використовують у поліції та службах охорони. Попри свій грізний вигляд, добре вихований доберман лагідний і ласкавий до своєї родини. Він захищає тих, кого любить, і завжди насторожі. Проте важливо пам'ятати, ця порода потребує активності, уваги та чітких правил. Якщо дати доберману належне виховання, він стане не лише охоронцем, а й справжнім другом.